На цей момент евакуація відбулася вже повністю з двох будинків.
Так, з двох і ті, хто звернувся з прилеглих будинків. Евакуація буде відбуватися, буде відбуватися до комунальних підприємств, гуртожитків, а також, якщо є бажаючі, то вони переїжджають до рідних, і також підготовлені е, номери в готельних комплексах.
Якщо ми говоримо про ці два будинки, про яку кількість людей йдеться, яким потрібно тимчасове житло?
Зараз ще невідомо чому, бо це середина дня, багато людей або знаходилися або на роботі, або десь десь, тому поки що інформації про повну кількість людей, які будуть звертатися, невідомо. Але розгорнутий штаб, ті, хто є бажання, вони можуть звернутися до штабу і там надають відповідно всю інформацію як про переселення, так і надання будь-якої іншої допомоги, в тому числі матеріали, щоб закрити вікна і так далі.